Місто Ужгород. Номер три Сергієнко Єлизавета. Номер тридцять чотири Купчак Катерина. Павлусевич Віолетта. Номер чотирнадцять Крипець Марія.
Марія Антонюк, сімнадцятий номер. Зараз Пархоменко класно віддає на крайню. І перший м'яч від Спартака. Ось так. Крайня команди, шостий номер Катерина Кочан. Владислава Слободян, півсередня. Зараз вона вирішила не давати крайній Катерині Михеєвій м'яч. І це була помилка, тому що Пархоменко перехоплює. Пархоменко закидає, виводить Спартак уперед. Ось так Карпати мали рахунок два нуль. Давно дивитися гандбол, то в обличчя, знаєте, таких людей. Анастасія Пархоменко, яка зараз кидок робить. І чотири три Карпати. Це Карпати другі, шість очок переваги над Спартаком. І оці два поєдинки дуже важливі. Карпати закидають. З одного боку, тому що немає у складі Юлії Порадник, пропускає вона. Відповідно, Галичанка в усіх вигравала, Карпати програвали тільки галичанці, Спартак програвав тільки галичанці та дуже принципово. Борис Петровський тут вже, як то кажуть, дуже давно. І порожні ворота, Карпати спок... Так, Спартак, до речі, в повному складі, якщо я не помиляюсь. Передача класно на крайню і позицію ближче до лівого крила. Аржаковський виконував кидок, а тут же Карпати у відповідь, і що за сейв? Браво! Це ж Ольга Макаренко. Ну, єдине, що на позиції лінійної виходила Антонюк. Зараз, до речі, закидає Міс Спокій. Вона дійсно своєю надійністю і спокоєм, на неї звертаємо увагу, потрапляє вона в центр об'єктиву. За гандболом українським він вас не підведе. Е, передача шикарна, але каркас воріт рятує. Ну тут ця комбінація могла б стати однією з найкращих в турі. І перша половина, власне, завершується за рахунком одинадцять п'ятнадцять. Скоротити, можливо, зрівняти, можливо, вперед вийти. Ну, на всі ці питання нам матч дасть відповідь. Закидають гравчині Спартака. Темно-червоні форми, ну там темно-сині, червоні, на їхніх кольорах буду казати темні кольори. В рожевому грають Карпати, Спартак відзначається. Спробують Пробують скоротити. Доводка, як зараз же вона все якісно зробила. Її не втримали, я розумію реакцію від Єлизавети Пастеляк. Гравчині Спартака. Пархоменко може на себе брати ініціативу, вона це робить, рикошет і залітає м'яч у сітку, все ж таки залітає. Щось змінити, тому що поки не відбивала вона семиметровий в цьому матчі. Пархоменко високий захист від неї, вона працює проти Слободян. Ну і дивіться, Карпати закидають миттєво. Пархоменко віддає на Вінніченка. Вінніченко робить хибний замах і реалізує. Оце красиво. двадцять двадцять два. Тому що ну, це дійсно е, бажаний для вболівальників буде підсумок. Хоча нагадаю, що Спартаку потрібно включатися. Була різниця два м'ячі, тепер п'ять. Мене це дивує насправді, тому що треба використовувати момент, коли суперниці в меншості, і змушувати їх робити незручні рішення. Що роблять Карпати? Браво! Нестеренко, браво просто! Шатохіна отримає оплески від вболівальників Спартака. Дійсно виштовхала гравчиню суперників, а тут Карпати, який красивий гол закидав. Цей зворотній відлік зараз буде надзвичайно важливим. Жаховська, кидок від неї, стійка! Запланований початок о шістнадцятій нуль нуль за київським часом, тому дивіться, там буде класний яскравий поєдинок. Галичанка, яка ще не програвала в цьому сезоні, спробує продовжити серію своїх перемог. Одна з останніх атак Спартака в цьому матчі. Закидають, Аржаховська робить все швидко, але вітаємо Карпати з перемогою в цьому матчі. Дякуємо Спартаку за хороший поєдинок.